Привіт, мої діти-квіти. У нас прикольна тема, яку ми будемо розглядати з вами в середу. Це Defining, Non-Defining Relative Clauses. Ну, хто як хоче їх так і перекладає. Ми перекладаємо їх від слова define – визначати, визначальні та невизначальні відносні речення. Дивіться, мої хороші, в нашому посібничку ось така у вас вирізочка весела. Я вам її тут розшифрую. Поїхали. Так. Айда. Визначальні відносні речення, мої золоті, defining relative clauses, дають важливу інформацію, без неї речення не матиме сенсу, не відокремлюються комами і використовуємо хто, which, який, що, те, що ми робили минулого заняття, yes, і that, який, що. Якщо займенник об'єкт, його можна пропустити, те, що ми з вами тренували минулого заняття. Приклади. People who smoke damage their health. Люди, які палять, шкодять своєму здоров'ю. Без who smoke ми не знаємо, про яких людей йдеться, що це саме за люди. В прикладі The book which my friend wrote is very interesting. Книга, яку написав мій друг, дуже цікава, без уточнення не зрозуміло, про яку саме книгу говорить. Yes? Невизначальні відносні речення, non-defining relative clauses, дають додаткову інформацію, яку можна прибрати без втрати сенсу. Взяли, викинули та й все. Завжди відокремлюються комами, використовуємо who, which не можна використовувати, that не можна опускати займенник. Приклади. Mr. Brown, who lives next door, went to Australia last week. Пан Браун, який живе поруч, минулого тижня поїхав до Австралії. Ми вже знаємо, хто такий пан Браун, і уточнення про його будинок зайве. This laptop, which I bought last year, is already broken. Ноутбук, який я купив минулого року, зламаний вже. Додаткова інформація, адже мова йде про конкретний ноутбук. Відповідно, ми йдемо як запам'ятати. Визначальне речення, без нього не зрозуміло, про що йде мова, без ком. І non-defining – це просто уточнення з комами. Ось така ситуація. Перевір себе, який тип речення, мої хороші. The girl who is wearing a red dress is my sister. Дівчинка, яка в червоній сукні, моя сестра. Визначальне, бо без who is wearing a red dress ми не знаємо, про яку дівчинку мова. А це my sister who is wearing a red dress is very happy. Еть, коми з'явилися, все. Моя сестра, яка в червоній кухні дуже щаслива, сукні, боже, хто про що думає, дуже щаслива, це не визначальне, бо who is wearing a red dress просто уточнення. Так, мої хороші, ось така у вас ситуація. Зараз ми будемо виконувати цю вправку. Хто буде дивитися в запису на YouTube чи в будь-якій іншій соцмережі, будь ласка, ставте відео на паузу, робіть. Зараз ми будемо розбирати.
Значить так, завдання наступне. Заповніть, вправка 7. Заповніть таким відносним займенником. Скажіть, що whether the relative clauses are essential, чи це важливий, оце підрядне речення важливе, чи not to the meaning of the main sentence, чи ми можемо його викинути. Add commas where necessary. Додайте коми, де є необхідним. Дивіться, ось вони вам розібрали. Поставили who, написали not essential. Чому? Paul Stevens, who starred in Days, went to school with my brother. Who, тому що мова про людину, це не визначальне non-defining, бо це додаткова інформація. Ми поставили коми. Пол Стівенс, який знімався в Days, навчався в одній школі з моїм братом. The pen that I left on the table has disappeared. Ця інформація важлива, essential. Why? That можна which, бо мова про річ, визначальне defining, бо без цієї інформації ми не знаємо, про яку ручку йдеться, без ком. Ручка, яку я залишив на тому столі, зникла. The woman who repairs our car is very friendly. Це essential. Who, бо мова про людину, визначальне defining, без цієї частини не ясно, про яку жінку мова, без ком. Жінка, яка ремонтує нашу машину, дуже привітна. David, who grew up in Canada, speaks French fluently. Not essential. Why? Who, бо мова про людину, не визначальне non-defining. Ми знаємо, хто такий Дейвід. І ця інформація просто додатково, ставимо коми. Дейвід, який виріс у Канаді, вільно говорить французькою. Five. The man whose car was stolen has gone to the police station. Це essential because чоловік, у якого вкрали машину, пішов у поліцейський відділок. Whose, чий, вказує на приналежність машини чоловіка і визначальне defining, без цього ми не знаємо, про якого чоловіка йдеться, без ком. Rye, where my grandmother lives, is near the sea, not essential. Рай, де живе моя бабуся, розташований біля моря. Where, бо мова про місце, невизначальне, non-defining. Ми вже знаємо, що рай – це місто, уточнення не обов'язкове. Ставимо коми. Oleg, whose car has broken down, is late for work. Not essential. Олег, у якого зламалася машина, запізнився на роботу. Whose, чия, вказує на приналежність машина Олега, невизначальне non-defining, ім'я Олег вже дає всю необхідну інформацію, ставимо кому. The Colosseum, which attracts many tourists, is in Rome. Колізей, який приваблює багатьох туристів, розташований у Римі. Which, бо мова про річ, невизначальне non-defining. Всі і так знають, що Колізей у Римі – це просто уточнення, ми ставимо коми. Як запам'ятати, діти, лайфхак, те, що ви так любите, визначальне defining, без нього речення втрачає сенс, він без ком. І невизначальне non-defining – це просто уточнення із комами. Yes чи не yes? Восьме, давайте ще. Заповніть fill in the relative pronoun or adverb відносним займенником або прислівником, поставте коми, де необхідно. Напишіть D, якщо це defining, ND for non-defining, і якщо відносне може бути omitted, викинуте, пропущено, or not in the box provided.
Mr. Brown, who, який teaches us French, comes from London. ND, not omitted. І у нас є коми. Чому? Так, ось завдання у нас. Розв'язок із поясненням і перекладом. Ось він, мої хороші. Містер Браун, який навчає нас французької, родом із Лондону. Not omitted. Що у вас вийшло? The girl who I met on the bus looks just like my sister. Дівчина, яку я зустрів у автобусі, дуже схожа на мою сестру. D, получається, визначальна, omitted, тобто можна викинути. Peter Smith, who had an accident, is in hospital. Не можна викинути. ND, not omitted. Яблука, які ростуть на цих деревах, дуже смачні. The apples that grow on these trees are delicious. Типу, само собою зрозуміло, D, not omitted. This lemon pie that which I made yesterday tastes great. Not omitted. Саме той лимонний пиріг. Цей лимонний пиріг, який я приготував учора, смачний. Фільм, який я дивився вчора по телевізору, був дуже захоплюючий. The film, зараз я його виділю. The film, о, якщо ми це викинемо, получиться the film was, так, was не можна викидати, was very exciting. Це можна викинути, і це буде defining clause тоді, тому що додаткова інформація не потрібна. My friend Akim, who is a doctor, works very long hours. <coughs> Not omitted. Викидати не можна, тому що не будемо знати, чого він працює. А він просто лікар, та й за того. John, whose father is a lawyer, переїхав до Парижу. Not omitted. Не викидаємо. Треба дізнатися, чому ж він переїхав до Парижу, тому що він адвокат. Спортивний центр, де ми граємо в теніс, дорогий. Не можна викидати, тому що який спортивний центр? Ваза, яку Сьюзен подарувала мені, розбилася. Ваза розбилася. Ну, можливо, хочеться уточнення стосовно Сьюзен. Треба дивитися на контекст. Літо, коли я їздив до Іспанії, було дуже спекотним. Omitted можна викинути. Хоча, знов-таки, треба дивитися. Автомобіль, у якого спущені шини, належить мені. Уточнення, який саме автомобіль, тому ми не можемо whose tires are flat викинути. The cafe where I first met my husband. Вважається, що це викинути не можна, саме це кафе has closed down now, зачинилося наразі, так? Simon, whose mother is a vegetarian, doesn't eat meat. Важлива інформація, не викидаємо. Пекарня, яка біля мого будинку, продає чудові пироги. Яка пекарня? Саме та, яка біля мого будинку. Все, мої хороші. Продовжуємо робити вправи.